Філіта ля комедія.
Я предлагаю зараз перетягнемо, якщо там не буде того, ми беремо цю вірьовочку, блядь, по березі її притягуємо звідти.
Ми тут не пройдемо.
До берега дійдемо.
Та ти будеш її постійно волочити по піску. Тут нема ями. Ні. От туди треба до Жеки. Вадя, повір. Друзі, ми продовжуємо нашу екскурсію по міляках. Вода упала досить сильно. Корчі, корчі, міляки. Але ми прориваємося.
Але всі пригоди ще попереду.
А основні пригоди наші ще попереду.
А що на один канал тебе карася казав, так? Чуєш, не той самий ямки.
На тій самій ямці.
Той самий джиг і на щуку не забрив.
Все хорошо, ну воно мало.
Ну давай підсак, бо ця здається більшою, я тобі скажу.
На що ти його складаєш? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, що придать то вся. Це давня червонослобідська традиція. Складати підсаку. Не чуєш, мала. Більша.
Давай, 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 підводь, підводь, підводь. Давай, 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 давай. Це 2,5.
Це мала? Це трьошка. Це трьошка.
Держи.
Каже мала.
Так, що це там за ямка така інтересна?
Ямочка, бачиш?
Що це там у нас за така ямка?
Ямка на якій щука. Причому зразу, тільки закинув.
Обрубать.
Давай.
Ямка, каже.
Віст Ріпер 4 дюйми в кольорі 0,8.
А ну покажи.
Дві, який він з'їжджений вже.
Друзі, пам'ятаєте, я вам всім казав, що восьмий колір в ріперка це просто топчик. Ось дивіться, Віст, восьмий колір. Ріпер 4 дюйма. Друга з постановки.
Трошечка.
Я ж ловлю на третій колір. У мене третій також мій один з улюблених. Особливо, коли в кармані немає восьмого.
<laughs> Тобі дать?
Ні, я поки на третій половлю. Ти, головне, мене не вимаж.
Давні традиції. Як ти думаєш, є в ній трьошка чи немає? Давай зважимо.
Немає.
Давай зважимо.
2400.
2400?
А.
Дивись, 100 грамовий у мене 2640, да? 2540, ти вгадав.
Ох, я такий.
Ти такий вгадун.
Молодець.
Якось пробрались.
Тобі щось клює. 150-й на нього. Єбіческая сила. А в того там теж 200 чи 250 пішов.
В рот чих пих. Це, блін, щуки вже на фарватері десь.
О, ні.
Ось вони. А ти ко.
Да?
<laughs>
Їй все одно. Ось і Артура клюнула.
Слухай, ну гарненька.
Гарненька, та я тобі кажу, що це в тебе ріпер третій колір, да?
Да. Тільки пройшли. Да, це третій колір. Та теж трьошечка.
Тоже під трьошечку.
Да, мабуть, тебе ще й переплюнув трохи.
О, та ні. В Артура на ріперочок його. Так. Ох, пішла донизу. Це більшенька. Це під четверту.
А ну давай. Сейчас зважим.
На базі. Артуріо.
Давай. Це хорошо.
Ну, це да, ну, не 4, но 3,5.
Ну давай зважим.
3,5 її.
А ну. Друзі. Як вам такий апарат? Пойдет? Залік? Чи не залік, Андрюх?
Почекай, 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 бо.
Включено?
Да, все. 300, 100 грам ліп-гріпік, рівно трьошка.
Трьошечка.
Да, трьошечка.
Хорошенька. Малишка.
Давай до своїх подруг.
Так, це в общагу ми її запускаємо, да?
Да. Це буде поки що цим директором вообще.
Директором общаги. А пуза нема?
Як вона там? Вахтерша, вахтерша.
Вахтерша? Баба Маня ми на неї будемо казати.
Ні, баба Маня, ми ще зловимо бабу Маню. Це ще не баба.
Ага, вона не влазить.
Та влізе.
Все.
Так.
Вахтерша на базі.
На базі. На проходній.
<laughs> Оп. Ось це я вам казав. 0,3 колір. Ріперок. Вістік. Ось Андрюха 0,4. Це 2 просто 0,8.
08.
Це 2 просто топові кольора фірми Віст. Форма Ріперок. 4 дюйма. Ось тягне опять щось.
Да. Блін, зійшла.
Ви бачите, що він витворяє?
Кльовка була, а зійшла.
Друзі, всім доброго ранку. З Андрюхою виїхали на рибалочку в пошуках щуки та судака. Сьогодні невеличкий приморозок.
Але на день, ну зараз там +1. +1, цього більше як досталь. Ми попшикали Johnson's Baby на шнури, ну трішки хватає. Як завжди, достали два своїх топових кольора і взяли три щуки. Продовжимо. Все як завжди по порядочку, ви ж знаєте. Грузголовка 10 грам. 10 грам ми на легенькій рівномірній проводочці добиваємося гарних результатів. Яма 8 метрів, груз 10 грам. Беремо, закидуємо в точку G, потихеньку починаємо крутити, в кінці так-так. Чекаємо падіння. Досить, досить довго падає, тому ми починаємо крутити трішки повільніше. В кінці тик-тик, чекаємо падіння. О, це хорошо. Бачите, ледь-ледь. Ніби така хвора рибка по дну волочиться. Тик-тик. Падіння. Упало. Ось так помаленьку ми і провокуємо пасивну щуку.
Що це таке? Нічого.
О! Єсть. Сход.
Зійшла.
Угу. А я вже вимотував, поняв?
А, блін. А, на.
<laughs> Не дав їй, да. Я почав вимотувати, вона догнала.
Не да. І знов в тебе друга покльовка під лодкою, да?
Да, під лодкою.
Прикольно.
Хороша була теж.
Да. А може нам треба поснідати?
Поїхали, хоч ще одну щуку треба вловити.
Може вона то й не клює, бо ми не поснідавши.
Я пить не буду.
Та я не брав навіть.
Кажу зразу.
Я теж.
Десь там ще діхлофос твій лежав. В ньому чай.
Діклофенак.
Діхлофос. <laughs> Да, тут трошки краще.
Ага, погода жесть.
Погода, да.
Вітер, мороз.
Займи, випий, залізь під одіяло і не вилазь.
Да. Хлібчик.
Цибуля яка. Сало.
Та ти що?
Де 50 грам? Кажи зразу.
Ось. Ось.
Те.
Тобі не можна. Пригощайся.
Виключений.
Так, друзі, всім смачного.
А сало? Сало. Черкаське сало. Саме черкасисте сало в мірі. Ё-моё. Братва, всім смачного. За рибалку.
Есть.
Все, вимотуюсь. Що спрацювало?
Блін, фіолетик. У нас сьогодні, да, у нас сьогодні ріпер проти ріпера, фіолет проти ультрафіолета.
Ріперок фіолетик?
Клас.
Да я візьму підсак.
Слухай, візьми лідгріп, пожалуйста, я його випутувати не хочу.
Лібри.
Даже якщо зійде, хай сходить.
Хорошо.
Полторашечка.
Да. А ну,
Андрюха, сделай красиво. А ти кажеш, базаров зіро.
ну, іди сюди.
Yes.
Відкривай рота.
Скажи а.
Скажи а. Ну, скажи а.
Затягуй так. Оп. Ой, диви. Вона пузатенька. Да.
Пузатенька, ти думаєш, що вже з ікрою?
По-любому.
Да.
А ну давай. Давай, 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 давай.
Інструмент. Ріф цей. Все, тепер вона відкриє ротик.
А. Бо руки такі холодні.
Так не травень місяць на вулиці.
Так, це наша у нас уже четверта, да?
Да, четверта та, що в лодці, а ще ж і сходи були.
В нашому арсеналі. Да, сейчас. Хоп.
Хірургічна операція.
Оп. Оп. Фіолетик. Все, випускай її.
Відпускать?
Да.
Ось.
Біжи, подружка.
Пішли давай.
Папу, маму, бабушку, дедушку.
Пішла.
Ех. Супер. Це ми підобідали чудодійного сала.
Да, і пішла жара.
І пішла жара.
<laughs> Без сала рибалки нормальної не буває.
Ні-ні. Сало їде.
А, ні, не така вона вже велика, але
Чого, диви, який хвіст.
хорош.
Воно просто на нас пішло. Диви, який хвіст хороший.
Хорош.
Давай.
Але без удара, понял?
Ну, повисло.
Сейчас свічку дасть.
Ах ти ж.
Ми їй не дамо свічку дати.
Хаджа!
Мої вітання.
Артуріо.
2,5.
Молодець.
Добрий день.
Да, everybody.
Кемон. Бачиш, із ямки більші клюють.
Бачу. Більше щук. Клієнтки більші з ямки. Вони там живуть.
І фіолетик знову відстає на одне око.
На один хвіст.
На один <laughs> хвіст. А в кого хвіст, в кого око.
Десь.
І в п'явочках. Ну, блін.
Ну така двушечка, два з половиною може.
Да. Дуже смачно.
Ну просто супер. Да, оце саме смачне.
Друзі, чим ми сьогодні рибачимо? Собиралися ми їхати на судака, ну на судака поки що ми не вискакували, вітерець, і воно так прохладно. Тут за островом заховалося. Одним словом, судача в мене палка, Азура Савада, береговик, 2,69 її рост, тест до 22 грам. Ми рибачимо з вами на 10 грамів, в принципі, на ямки відбиває видно покльовочки. Нитка 0,12 мм, катушка Exceller 3000. Ось такий комплект. Тому нам дуже, дуже спокійно можна буде перестроїтися на вечірній кльов на судака. Будемо виїжджати з цих котлованів, є там пару позицій. Станемо під вечірок, жахнемо по судакену. До щук, да?
Угу.
А все може бути.
Гарем щучий.
В щучий гарем запустимо двох судаків, щоб устроїли там рок.
І швиряє вона чудово з берега, незважаючи на те, що досить невеликий рост в неї.
Це класно.
І чуйка в неї просто супер. Малейше касання риби і все передається в руки.
Да?
Да.
Надо буде попробувати.
Угу.
А ціна?
Ціна та зовсім недорога вона.
<laughs> 1000 гривень? Зовсім недорого.
Ну, якщо порівнювати із палками з такими характеристиками, то це, скажімо так, бюджетний варіант, середній варіант. І відповідає вона своїм грошам більше, ніж.
Да?
Да. Підсідає.
Надо буде глянути.
О, да. Ох, і кайф. І ти розумієш, ти перевалюєш якогось мілячка такого, чи бугорок якийсь.
Кайфок? Да.
Ти його перевалюєш і так чуть прям тик-тик-тик-тик-тик-тик. І тільки ти починаєш стягувати з бугорка.
Буб.
Ну це прям сама крута покльовка з усіх. Ну, щука невелика, але сама крута покльовка, реально.
Удача була, да?
Угу. Кайф.
Тут двушка.
Та й щучка під двушечку. Ох, як я люблю ці ямки. Блін, стой, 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 не крути. Де лідеріп?
Саме відкрила рота. О, встиг.
Ух, вона ж як накрутить.
Ага. 3-3.
<laughs>
3-3. Я думаю, що на такій бойовій нічиїй ми закінчимо нашу сьогоднішню рибалку.
Да, да,
Це більш ніж достатньо. Згоден, Артур?
да, конечно. Як всегда.
3-3 по рибі, які зловила кожна приманочка.
А ну давай вагу глянем.
І рибалка просто суперова. Вага півторачка.
Півторачка?
Да.
А ну. Месьє Щурь. Скільки ти важиш?
Кіло 400.
Кіло 400. Хорошенько.
Тримай.
Біжи, подруга.
Що ви скажеш?
Да. За папою і мамою.
Все, Артур. Просто суперова рибалка.
Спасибо.
А ти що? Є?
Да.
А ти що? Молодець.
Отак.
Отак.
Ультрафіолетик запрацював.
Восьмий колір. Давай підсак.
Восьмому кольору +1.
Дай.
Восьмому кольору +1 в колекцію.
Да.
Ну, теж, щось у мене сьогодні ото перша трьошечка, це полторунділі одні клюють.
Та ні, це не полторунділь.
О, 2 плюс.
Це двушечка. Це 2 плюс.
Хо-хо-хо! Ну ти.
Це 2 плюс. Все, вона закрутилась.
Та йоп.
Розкрутилась. Диви, розкрутилась, бігом бери.
Де? Успів. Ну це треба зважити. Ти бачиш, що фіолетик робить?
Угу. Ультрафіолетик.
Ой, ультрафіолетик.
Давай відкриємо. Так і.
О. О-о-о-о. О. Ти ж моя хуліганка. Ось вам, друзі, і восьмий колір.
Да. Зважимо?
Да, давай. Навісай її. Думаю, 2230.
Да, десь так приблизно. Десь приблизно так. <clears throat> А ну. Хоп. Пускаємо.
Вище хвіст теліпається.
2 і 30 грам. 2 кілограма.
2 кілограма.
<clears throat> Да, а здавалось більшою.
Ну, вся другий піде до нас в це, як його, в общагу.
Да, вообще.
Друзі, мої вітання. Друга щучка залікового розміру у нас в активі. Хоча ті дві полторушечки, які ми відпустили, також були залікові, а ми знали, що тут є більші щуки, тому їх і відпускали. Ще трішки кайфанемо і будемо валити. Давайте, друзі, пару закидів. Ось так ось. Всім рекомендую два кольора ріперка Віст на рівномірній проводочці. Творять дива. Закидаємо в точку G. Там, короче, есть, як карти одмалювати, там є ось один міляк. І виходить, ти попадаєш в ямку, витягуєш на міляк і знов стягуєш в ямку. І от мене в прошлый раз зразу за міляком покльовка була. Я вспомнив це місто.
Ох, і подача була.
За мілячком чи ні?
Подача була. Я так і не поняв, за ким. Чи за мілячком, чи за ким.
<laughs> Чи перед?
Чи перед мілячком. Ну, підсаку треба.
І ще одна в активі <clears throat> восьмого кольору.
Може, не треба?
А може і не треба. Давай я візьму просто ліпгріпом та й випущу.
Кілушка. Оце воно тобі зараз накрутить там
Да. О, да. Але ж покльовка така. Оці невеликого розміру, вони такі злі, ці щуки. Такі злі в них покльовочки. Стій, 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 стій. Хоп. Хоп. Випускабельна. Що, і в тебе була подача?
покльовка.
То ти що?
Представляєш?
Оце ми попали сьогодні на рибалку, на роздачу з Артуром.
Да.
Правильне місце, правильна приманка, правильна подача цієї приманки. І маємо чудовий результат. Хоп. Подруга, біжи, підростай.
Подруга юності моєї.
Все, пішла.
Друзі, ми закінчили рибалочку, взяли гарну кількість щучок, взяли по парочку додому і переходимо, друзі, на вечірній кльов на судака. Якщо щось буде цікаве, включусь. Не перемикайтесь. Як завжди, саме цікаве попереду. Да? <laughs> Красота.
Хороший.
Ні, це щука.
Ой, там ёлки-палки.
Це хто, поролон?
Да. Це поролон і це риба. А ну, Арчик, виймай.
Так голови май, холодно.
Ой, це риба. Вона почала дергати.
Ти дивись, фрикціон, щоб у тебе був на поготові.
Або судак хороший за жопу, слухай.
А, може бути, кстати, да.
Бо покльовки не було як такової. Але хороший, що хтось.
Та ще й течія не забувай.
Ага. Так він не йде зовсім. Став.
Та не стало нас, мабуть, з якоря понесло.
Ні, не понесло.
У мене таке, як понесло.
То здається так. Ох, і Арчик, Арчик.
Що, Арчик, давай тягни.
Тягнув воно десь.
Бачу.
То багряніше. Але хороший.
Непоганий.
То він накрив його пузо, поняв?
<laughs> Поняв. Ні, ну на поролон
Так, конечно.
важко забагрить.
Він атакував його, тільки не взяв. Ой, хороший. Блін, не можу його підвести.
О! Слухай, та тут 2,5.
Оце апаратик.
Мої вітаннячка.
Дякую, Артур, та тут під трьошку, а не 2,5.
2,5.
А ми щас зважимо його.
Конечно, зважим.
Атакував на профмонтажевський поролон, але промазав. Зараз покажу вам, друзі. 2 780.
Ну, я казав 2,5.
Ну, хороший, хороший.
О, подача і срез.
У мене таке саме.
З-під пенька, ти поняв? Ох і дав.
І в мене так.
Ні, все, я більше не буду. Ну і нахрен, я замерз. Ну, хороша подачка була.
Давай. Та я ж тобі кажу, і в мене так само. Подача і сріз. Зараз мене зріже та їде.